Хочеш вір, а хочеш ні. Та кейси — це реальна тема. Тренд пішов. Всі амбітні українці та україночки вже рішають. Це Ваня і Катя. Класні, правда? Вони згуртувались, графіки будували, ідеї генерували та придумали цілий проєкт для компанії. І що? Директор був у захваті та одразу запросив до себе. Прикинь, раніше про нього читали у Forbes, а тепер працюють на одному поверсі. А це Коля, він з Охтирки. Більше любить сам працювати, і це окей. Шукає щось для розвитку онлайн. Порішав кейс від однієї компанії, потім ще один і ще. І тут йому кажуть: "Коля, ти переміг! Запрошуємо на стажування". То що вони там рішають? Кейси. Ну, не ті, що з ручкою, а ті, що у Гарварді рішають. Case study. Є реальна ситуація. Треба напрягтись, покрутити мізками та запропонувати власне рішення. Це вам не нудні лекції. Тут можна і з експертами попрацювати, і network створити, і навички презентацій прокачати. Рішаєш кейси, а резюме потім вау! Ваня та Катя хочуть стати директорами, сидіти у модному кріслі на останньому поверсі. А Коля мріє керувати громадою та розвивати Україну. Що їм для цього треба? Треба вміти знаходити рішення у будь-яких ситуаціях. Хочеш навчитись і ти? Реєструйся на курс. Команда CASERS разом з крутими кейсерами та директорами компаній розкажуть, як перемагати у кейс-чемпіонатах. Далі хоп-хоп, і ти на крок ближче до мети.